Привіт! Сьогодні ми розповімо вам про новий захищений смартфон від компанії Ulefone, модель Power Armor дев'ятнадцять. Смартфон отримав ступінь захисту від ударів, води та пилу за стандартами ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка та міл ес те ді вісімсот десять джі. Також він оснащений екраном з частотою сто двадцять герц, підтримкою швидкого заряджання до шістдесяти шести ват, бездротового заряджання та конектором uSmart, за допомогою якого можна підключити до смартфона додаткові прилади чи зарядну станцію, які ви можете придбати окремо. Також окремо до смартфону можна придбати ось такий багатофункціональний захисний чохол, який спростить користування гаджетом, адже так само, як і інші захищені моделі смартфонів, герой нашого сьогоднішнього огляду має досить великі габарити та вагу чотириста дев'ять грамів. Отже, носити його в кишені ідея так собі. А завдяки двом різним типам кріплень, які йдуть в комплекті до чохла, ви зможете прикріпити його до рюкзака, екіпірування чи на ремені. Смартфон поставляється в яскравій коробці, стилізованій так само, як і вся серія захищених гаджетів від Ulefone. До комплекту постачання входять сам смартфон, захисне скло, ключ для слоту, в який встановлюється сім картки, два нано сім або одна нано сім плюс microSD до двох терабайт, інструкції та інші папери, ремінець, кабель Type-C та блок живлення на шістдесят шість ват. Виглядає смартфон дуже переконливо. З іншого боку, він схожий на всі інші захищені смартфони на ринку. На задній панелі привертає увагу хіба що великий спалах з шістьма діодами. Таке побачиш не часто. Більша частина корпусу виконана з прогумованого пластику, бічні рамки металеві. Незважаючи на свої габарити, смартфон лежить в руках добре, якість збирання корпусу та матеріалів також непогана. Всі роз'єми приховані під надійними заглушками. На бічних панелях корпусу, окрім конектора uSmart, розташовані кнопка живлення із вбудованим сканером відбитків, качелька гучності та окрема кнопка, на яку можна призначити будь-яку дію з програмованого переліку. Смартфон також має роз'єм для заряджання ю ес бі Type-C, як ви вже могли здогадатися через комплектний кабель, три і п'ять міліметровий роз'єм для навушників, мікрофони та два динаміки – розмовний і головний. На передній панелі поруч із розмовним динаміком розташовано індикатор сповіщень. На задній стороні з цікавого є датчик температури, який призначено для визначення температури навколишнього середовища, тіла людини та інших предметів. Смартфон оснащено ай пі ес-екраном з діагоналлю шість п'ятдесят вісім дюймів та роздільною здатністю дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів, який вкрито склом Corning Gorilla Glass п'ятої версії. Рамки довкола дисплею досить масивні. Співвідношення сторін двадцять до дев'яти, а щільність пікселів чотириста один пі пі ай відповідно. В сонячну погоду максимальної яскравості цьому дисплею трохи бракує, але не критично.
Автояскравість працює коректно, частота оновлення екрану сто двадцять герц. На вибір доступні також значення у шістдесят та дев'яносто герц і авторежим. Кути огляду зображення чудові, а мультитач розпізнає десять торкань. Загалом, як для захищеного смартфону, екран дуже крутий, за винятком хіба що максимальної яскравості. За продуктивність смартфона відповідає процесор MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять з шестинанометровим техпроцесом та восьмома ядрами. Його максимальна частота два і два гігагерци. За графіку відповідає графічний процесор ей ар ем Mali джі п'ятдесят сім ем сі два. На борту дванадцятий Android, який на цьому смартфоні працює досить бадьоро. Оперативної пам'яті тут дванадцять гігабайт. Є також функція віртуального її розширення, але, як на мене, це більше рекламна фішка, аніж дійсно дієвий інструмент. Вбудований накопичувач смартфона має обсяг двісті п'ятдесят шість гігабайт. Смартфон має підтримку Wi-Fi п'ять та роботу у ел ті і мережах, Bluetooth версії п'ять і два та ен еф сі модуль для безконтактної оплати. джі пі ес також присутній. Ємність акумулятора Power Armor дев'ятнадцять становить якихось неймовірних дев'ять тисяч шістсот міліампер годин, яких має вистачити на чотирнадцять годин екранного часу при використанні частоти оновлення екрану шістдесят герц, або ж до трьох днів роботи у помірному режимі використання. При цьому, як вже було зазначено на початку, смартфон підтримує швидке заряджання до шістдесяти шести ват, бездротове п'ятнадцять та реверсивне заряджання до п'яти ват. Повний цикл заряджання стандартним блоком живлення триває півтори години. Цей смартфон має ступінь захисту ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять ка за класифікацією ай і ес шістдесят п'ятсот двадцять дев'ять, а також військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять джі і вміє знімати під водою. Головний блок камер на задній панелі смартфону містить три модулі та великий шестидіодний спалах. Основний модуль має сто восьмимегапіксельний сенсор Samsung з кутом огляду вісімдесят два і три градуси, макросенсор теж Samsung на п'ять мегапікселів з шістдесятикратним зумом та кутом огляду сімдесят сім градусів та восьмимегапіксельний ультраширококутний сенсор з кутом огляду сто вісімнадцять і вісім градусів. Запис відео тут можна вести у два ка з тридцять еф пі ес. Фронталка має сенсор від Sony з роздільною здатністю шістнадцять мегапікселів. Загалом камери непогані та дають змогу робити пристойні світлини. По цьому смартфону в мене все. Як на мене, набір характеристик досить непоганий, як для захищеного смартфона. Ну а ви робіть висновки самі, не забувайте ділитися своїми думками в коментарях. Бережіть себе і своїх близьких та не забувайте допомагати зе ес у. Па-па!